Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми продовжуємо грати в Забуту Енн з І на кінці. <laughs> Власне, ми опинились, здається, десь вже на вокзалі. Так, побігли сюди чи туди? Куди нам взагалі треба? Ага, тут нічого. Тут, бачите, щось червоне. Так, чекайте. Я візьму собі клавіатуру. Напевно, нам щось сюди. А може і ні. Але воно не просто так світиться. Просто 100%. Не буває нічого просто так. Ладно, може й просто так. Можливо, це просто аварійний світильник. Так, добре, біжимо сюди. Охоронний висушувач увімкнено, але на блокпосту нікого немає. Якщо я пройду крізь висушувач, то моя арка стане порожньою. Ага. Ну що ж, інакше не буде. Нас висушили, яка ганьба. Добре. А ми можемо звідси щось забрати? Ні, не можемо. Є, є. Добре, тоді спробуємо. Це що таке? Це типу висушувач, мабуть, знак. І так само тут, так? Ага, як цікаво. Так, добре. Тоді побігли без нашого, виходить, без нашої аніми. Стійте! Цей потяг не може вирушати, стійте! Ця секті кричить. А що скажеш, секті? Ну все, повстанці поїхали, більше ми їх не побачимо.
See them again.
Start this train. I'm going after them.
Запускайте потяг, я вирушаю за ними. Не вийде, важіль, який звільняє затискачі, не працює.
Then how was the other train able to leave?
А як же поїхав інший потяг? Повстанцям хтось допоміг?
Are you suggesting we have a mole?
Вважаєте, що у нас є шпигун?
Who?
Хто?
It can really only be the station master.
Це може бути тільки наглядач станції Пакс.
I see. Where can I find him?
Зрозуміло, де його можна знайти? Він має бути у своєму
Should be in his office.
I'll get to the bottom of this.
офісі? Я з'ясую, що тут насправді відбувається, нікуди типу не йдіть.
Don't go anywhere.
Угу. Який він? Так, нам сюди. А потяг не зрушить, доки не що? Потяг не зрушить, доки не відкрити затискачі. Окей. Так. Затискачі відкриються, якщо подати аніму. Зараз до платформи... <coughs> Затискачі відкриються, якщо подати аніму. Зараз до платформи 1 аніма не подається. Ну ок. Опа-па, а це, схоже, він. Той, хто, можливо, шпигун і зрадник. Зараз ми з ним поговоримо. Чуєш? Хоча, можливо, той якраз таки допомагає.
Station Master Pax?
Наглядач Пакс?
Madam Enforcer, it's been a while since your last visit.
Пані законнице, давно вже ви в нас не бували. Чим зобов'язаний?
To what do I owe the pleasure?
A train full of rebels just pulled away from the platform.
З вокзалу щойно відійшов потяг із повстанцями.
Your security guy suggested you might have a mole at the station.
Охоронець вважає, що на станції є шпигун.
A
Mole.
Шпигун?
Not under my leadership, Miss Enforcer.
Тільки не за мого керівництва, пані законнице.
However, Sekti down there is the one responsible for screening the passengers.
До того ж, саме Секті відповідає за перевірку пасажирів.
If someone let in the rebels today, it was probably him.
Якщо хтось і впустив сьогодні повстанців, то саме він. Коротше, вони одне на одного, у мене немає на це часу, вони одне на одного просто стрілки переводять. Один з них точно шпигун, але вони звинувачують один одного. Можливо, вони, типу, разом і якраз таки намагаються збити слід.
Is there anything else I can help you with?
Чим я ще можу вам допомогти? Секті шпигун, ви брешете? А давай так запитаємо.
You're accusing Sekti?
Ви звинувачуєте Секті?
Well, I can't be certain, but if there were rebels in the station, then he wasn't doing his job.
Я не впевнений, та якщо повстанці сюди потрапили, то він не впорався зі своєю роботою.
Go talk to Sekti.
Поговоріть з Секті.
I'm sure he'll confess if you put a bit of pressure on him.
Певен, що він зізнається, якщо ви на нього трішки натиснете. А ти не втечеш, поки ми будемо йти. Так, нам схоже на гору, правильно? А ну. Хоча, можливо, нам навпаки. Так, крила. А у нас крила, вітрила нема. Так, добре, тоді навпаки сюди. Нема в нас крил, що робити? Дайте крила. Дайте крила, крила, крила. Я думала, нам вниз треба. Не треба? Ну ок, тоді сюди йдемо. Я думала, що нам оце там згори треба йти. Так, малий, ану Я поговорила з ним наглядачем.
I spoke with the station master.
He accused me, didn't he?
Він звинувачував мене, так? Так, звинуватив.
Pax claims that it's your fault the rebels got away.
Пакс <laughs> стверджує, що це ви.
Backstabbing sundial!
Підлий циферблат.
He never liked me, and now he's trying to frame me.
Я йому ніколи не подобався, а тепер він хоче мене підставити.
I don't know what to tell you. I'm no mole.
Навіть не знаю, що сказати. Я не шпигун.
Do what you think is right.
Вирішуйте самі. Добре, мені треба ще дані. Занадто рано, щоб когось вас звинувачувати. Якщо тут є камери, то, звісно, було б легше, але не знаю. Важіль зламано, має бути інший спосіб вивільнити потяг. Так, ну нам сюди. Так, це вже друга платформа. Може, ми на другу платформу щось подамо? Так, давайте сядемо, відпочинемо. <laughs> Добре. Ми опустили щось, шпали, мабуть, але навіщо, поки не зрозуміло. Добре. Можливо, нам треба натиснути, так як він і сказав. Але мені ця ідея щось не дуже подобається. Бо раптом він невинний, а ми на нього натиснемо, ну якось типу, не знаю. Ну добре, давайте ще.
I'm telling you, there's something fishy about Pax.
Я вам казав, що з Паксом щось не так, він навіть у карти шахраював.
He's even cheating at cards.
Хто взагалі так робить?
Who does that?
Так, це все, що ти кажеш? Все, я не можу на тебе натиснути. Мені казали, що я зможу. Мене намахали. Це ж все, що він сказав, ми нічого не пропустили. Добре, тоді помчали сюди.
Що ж, спробуємо поговорити з Паксом. Можливо, він щось не договорює. А ну давай, зізнавайся. От зараз ми підключимося до майстра Бонку, і він все тобі скаже.
This is your last chance, Pax.
Даю вам останній шанс, Пакс, скажіть правду.
I want the truth.
Я дійсно не знаю, про що ви говорите, пані.
I'm sure I don't know what you mean, madam.
Pax, you can't fool me.
Пакс, вам мене не одурити, не змушуйте використовувати арку.
Don't make me get out the Arca.
Не можна витрачати час, мені потрібна аніма, щоб відкрити затискачі, які утримують потяг. А де я? А! Я з нього візьму аніму.
Between us, I'd step lightly.
Між нами я був би обережним, не довіряйте секті.
Don't trust Sekti one bit.
Коротше, я так розумію, що ми маємо забрати з когось із них аніму. Непростий вибір, але я думаю, що... Я не знаю, мені здається, що вони обидва когось покривають.
Stop!
Досить, досить, я шпигун.
Stop!
Я шпигун кажу.
I'm the mole! I'm the mole, I say!
Що? Я не вмію оживляти забувастиків. Ай-яй-яй. Пакс був шпигуном повстанців. Він міг легко попередити своїх друзів, що я їх переслідую. Мені довелося висушити його для блага забутих земель. Повстанці зламали важіль, який <coughs> розблоковує колеса потяга. Тож мені слід знайти інший спосіб живлення анімою затискачів і опустити їх. Блін. От зараза. Коротше, ми його, схоже, вбили. А оживляти ми не вміємо. Що ж. А як нам це зробити тепер?
Pax was the mole.
Пакс був шпигуном.
I knew it!
Я це знав. Викличу когось із вежі, щоб відвести його на фабрику.
I'll get someone from the tower to take him to the plant.
There'll be no need for that.
Це зайве.
You mean...
Ви маєте на увазі, он як зрозумів.
Oh, I see.
I have to get on that train.
Мені потрібно сісти на цей потяг.
Can't. It's locked by the clamping system.
Не вийде, він заблокований затискачами.
Then unlock it.
Тоді розблокуйте їх.
That's impossible.
Це неможливо, повстанці знищили важіль.
Rebels destroyed the lever.
It's not impossible.
Немає нічого неможливого, я знайду спосіб зрушити його.
I'll find a way to get that train moving. Useless Forgotten.
Бездарні забувастики. Так, можливо, нам потрібно ось це перекрити сюди, типу, якось так. Так. Можливо, ось це треба відкрити. Чекай. Де ми? Хто ми? Що ми? <laughs> Добре, давайте спробуємо ось це відкрити.
Так, тепер воно кудись туди пішло. А куди туди? Це ще треба розібратися. А можливо, нам треба... Ага, так, ми не вміємо стрибати. Ага, зуміли. Я можу переспрямувати аніму за допомогою перемикачів. Ну що ж, давайте спробуємо. Єдине, що мені здається, що тут можуть бути ще якісь підказки. Давайте Ctrl, побігли. І пробіл, хаба. Диви, як вміємо. Ой. Давай, хаба. Та блін. Цей момент я не продумала. Так, Ctrl, пробіл, стрибаємо. Добре, значить, нам треба це переспрямувати, це ми зараз зробимо. Єдине, що я хочу ось сюди добігти. Ага, да. Тобто я правильно думала, що це можна ось так. Значить, це йде сюди. Далі будемо зараз розуміти, як це робити правильно. Так, вибач. Так, о, прикольно. Ми так зуміли зробити. Тоді хаба, стрибаємо. Що ж, пробуємо це зробити. А нам, напевно, треба ось це. Так, перемикаємо сюди. А це, мабуть, перемикаємо... Ой, не сюди, чекай, чекай, чекай. Напевно, сюди. Так, і тепер, по ідеї, ми мали запустити цей потяг. Правильно? Ми зробили гірше чи краще? Ну, що ти мені скажеш, нормально? Нормально можна їхати. Ту-ту! <laughs> Вау-вау-вау! Яка кат-сцена, ми поїхали на потязі. <laughs> А куди ми хоч поїхали? Це ще треба розібратися. Оголошення від машиніста потяга. У зв'язку з ранковою незапланованою ситуацією в околицях вежі, потяг їхатиме до головного вокзалу без зупинок. Будуть пропущені Бонко Вест, парк Минувщини, станція Лето і міст Суха. Гарного всім дня і не забувайте тримати свою наліпку перевірки на видному місці. Окей. А в потязі ми поїдемо в наступній серії. Не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар та, звісно, поширювати відео друзям, а також поставити дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.